І це, знаєш, можливо, рух в нове щось. А коли рух в нове, то ти завжди це лячно, це страх, здається.
Да.
Але страх чого? Просто невідомого, що ти це не пробував.
Угу.
Ти починаєш себе, можливо, порівнювати з кимось.
Угу.
Це дуже, до речі, впливає на багатьох людей. Да? Ти починаєш думати, а хто що скаже, а як мені, знаєш, це незручні ситуації, тому, ну, для мене це.
А з чого почати? З розмови відвертої з психологом, з другом. З чого почати?
Ну, у кожного своя ситуація, знаєш, коли в тебе якісь є проблеми, які, знаєш, психологічного характеру, звісно, класно з психологом працювати. Взагалі, це, знаєш, от робота з коучем, якщо казати про коуча, це повинна просто людина хотіти якихось змін. Да?
Угу.
Тобто це ситуація, коли людина хоче рухатися, вона хоче що шукати. Вона хоче шукати мотивацію, вона хоче шукати там якийсь вихід з ситуації.